Мене звати Єлізавета. Кого ми притягуємо? Як зрозуміти, який чоловік тобі потрібен? Ці питання ми будемо обговорювати сьогодні. У нас сьогодні тема стосунків, тому, якщо вам цікаво, залишайтесь. Зазвичай люди кажуть, що ми притягуємо або схожих на себе людей, або протилежних собі. І я хочу пояснити, чому так відбувається з моєї точки зору. Звісно, я тут без психологического образования, но мое мнение я тоже хочу высказать, поэтому слухаємо. Коли ми не пропрацьовані, ми зустрічаємо протилежних собі партнерів. Чому так відбувається? Тому що ми самі не розуміємо, хто ми. Ми, ми підлаштовуємось під якихось незрозумілих людей, яких ми взагалі не знаємо. І потім ми намагаємось з цього щось зліпити. А це взагалі не те. І тому, відповідаючи на питання, кого ми притягуємо, протилежних або е- схожих на себе, то все одно ми налаштовані так, щоб знайти свою а-ля другу половинку, тому що ми повинні тут з'єднатись, щоб в нас тут всі пазлики зійшлись. Тому всі прагнуть знайти таку саму людину. Звичайно, треба мати баланс, щоб було комфортно, не можна, щоб і ти <laughs> орёшь, і он орёт, це буде складно поєднувати, але все одно ми прагнемо зазвичай людину, яка буде схожа на нас. І потім, якщо вона десь не схожа, ми постійно через це хвилюємось, постійно через це сваримось, тому треба шукати таку людину, як і ти сама, щоб у вас цінності по життю сто відсотків сходились. Ну, звісно, там можуть бути якісь деякі розхождення, але це може бути, якщо це не глобальні речі, про які я вже раніше, напевно, у відео своїх попередніх казала. Тому вот это вот то, що противоположності притягуються, це ніколи до добра не доводить. Треба розуміти, щоб бути щасливою людиною у стосунках, тобі треба така сама людина, як і ти, яка буде розуміти тебе. Тому що я була у стосунках, коли я така весела, енергійна людина, і в мене був хлопець, який взагалі не розумів моїх жартів. Він постійно на них ображався. Я перестала жартувати, перестала бути харизматичною дівчиною, тому що, виявляється, я для нього не така. І я відчувала, що щось зі мною не так, але насправді була проблема в іншому. Тому так, треба, щоб ви співпадали по багатьом параметрам, щоб у вас просто ти мечта його, он мечта твоя. Ось так це буде ідеально, тому що, ну, трошечки складно буде будувати стосунки, якщо у вас неоднакові цінності і погляди на життя. Це найголовніше. Характери можуть бути різними, але цінності — це все повинно бути одним, одним єдиним. Як правильно обрати партнера? І ось тут, дівчата, у нас проблемки возникають, тому що зазвичай це дівчата дуже багато починають мріяти, фантазірувати, а ті, які не мріють, вони вже настільки задовбались мріяти, що вже такі, та пофіг, буду сучкою. І це прикольно, так, але не те, не те не є нормою. Треба бути людиною, яка поважає себе в першу чергу. Це не означає, що людина повинна е- не дбати про відчуття інших. Це взагалі для мене, ну, дико. Тут ні в одну, ні в другу сторону не хорошо. Треба мати цю золотую середину. Тобто і себе поважати. Якщо у вас є вибір сказати комусь так, то краще, якщо це будете ви. А не так, що ось я відчуваю себе погано, в мене, не знаю, срачка-болячка, але я піду мити посуд, тому що мій хлопець любить чистоту, а вам взагалі байдуже на це, але ви йдете, підіймаєтесь погано, йдете це робите. Це не норма. Треба все-таки йти за своїми відчуттями. Не треба собі казати «ні», щоб комусь сказати «так». Це важливо розуміти. Треба навчитись казати «ні» іншим, а собі більше так, тому що дуже часто буває так, що ми якому-то Васі, Петі, левой какой-то подружці, яку ми бачимо вперше, кажемо так, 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 а собі, коли ти захотіла, не знаю, сужа, то скажеш ні. Якщо твої діти, твій чоловік щось хоче, то ти купуєш для них, а для себе ти не можеш купити якусь річ, яка тебе може зробити щасливою. Тому варто вчитися себе любити, робити все для себе. Тому що ніхто не буде про вас дбати, як, якщо ви не будете дбати про себе. Всі ми, як я вже казала раніше у попередніх відео, мир крутиться вокруг меня. Так само, як і е, навколо кожної людини, яка існує на цій планеті. Треба себе цінувати, поважати в першу чергу себе, а потім всіх інших. Як в самольоті. Падає самольот, треба маску на себе, потім на дитину. Тому що ти ніяк не зможеш допомогти своїй маленькій дитині, якщо ти будеш без свідомості, а вона себе не врятує. Така жизнь. Я, як завжди, не відповідаю на свої питання. Добре.
Гані бліна.
What?
What you want? You come?
Of course I come. What is a good come?
So early.
And?
Мамчама бізен.
I love of Lisa, and uh, she love me, and I love her. She too much beautiful, but my beautiful too. What can do? Eh, need to kiss my bitch. Oh, too, too much beautiful.
I have lipstick.
Oh, ладно, поставлю.